З липня найвищу точку України – Говерлу охоронятиме найактивніша українська молодь та пластуни. Проект під назвою «Почесна варта Говерли» ініціював секретаріат президента та Національна скаутська організація. 9 тижнів, починаючи з 2 липня, Говерлу під наглядом пластунів охоронятимуть та облаштовуватимуть 16 найактивніших українських старшокласників та студентів. Варта змінюватиметься кожні 5 днів.
На цю програму «Почесна варта Говерли» будуть відбиратись кращі студенти всієї України і старшокласники, які переможцями КВК, учасниками, активними учасниками олімпіад, брейн-рингів і так далі. Ці всі люди будуть відбиратися серед них кращі, і всі ці люди будуть нести таку символічну почесну варту поблизу бази Заросляк, що біля Говерли. І протягом 5 днів їх пластуни будуть вчити, як треба поводитись на природі.
Паралельно з цим пластуни організовуватимуть для вартоносців різні заходи. Школярі та студенти прибиратимуть Говерлу, маркуватимуть шлях на її вершину чи ставитимуть лавки біля підніжжя найвищої гори в Україні. Планується, що загалом Говерлу побачить майже 150 вартоносців з усієї України. Так, за задумом організаторів, молоді українці з різних регіонів країни більше дізнаються про рідні Карпати.